Друзі, вітаю вас на каналі Щаслива Монетка, і сьогодні ми спробуємо купити монету з Нейзильберу п'ять гривень "Батьківське щастя". Ось тут з'явився вже банер на головній сторінці сайту ен бе у. Клікаємо по ньому і переходимо на картку товару безпосередньо самої монети. І очікуємо десятої години ранку. Зараз на сайті у нас ось тут можна подивитися три тисячі шістсот дев'яносто дев'ять людей, які чекають на е, відкриття продажів. Через одну хвилину на сайті стало вже шість тисяч сімсот тридцять одна людина. Оновлюємо. І тепер на сайті вже вісім тисяч шістдесят п'ять людей. Ще раз оновлюємо. І ми натиснули «Купити». Я сто сімдесят сьомий в черзі. Будемо чекати. Ось і монета вже у нашому кошику, і ми можемо оформити замовлення, натиснувши на зелену кнопочку зверху справа. А щоб подивитися на замовлені монети, ми переходимо в аккаунт «Мої замовлення». І ось ми бачимо, що десятого нуль дев'ятого я замовив монету «Парламентаризм», і вона зараз в обробці. І двадцять четвертого нуль дев'ятого я замовив дві монети «Батьківське щастя» і «Пльонтанізм». І тут ви можете відстежувати, на якому етапі зараз знаходиться ваше замовлення. А якщо вам сподобалось таке коротеньке відео, підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте лайки стосовно монет, які сьогодні були в продажі. Буде цікаво з вами поспілкуватися, чи ви купляли, чи не купляли, чому не купляли. І зустрінемося в нових відео. Все буде Україна!